Гаряча пора триває у чемпіонів України Sage, які готуються до чемпіонату світу з підприємництва серед школярів. Цього року подія відбудеться у Південній Кореї. В підготовці команди є деякі нововведення. Підлітків тренують коучі, і формат таких тренувань прискорює результати. Коуч-сесії сприяють швидкому розвитку потенціалу слухача та просувають його до поставленої мети. Молоді сейджери також мають свої робочі зошити, в яких роблять замітки чемпіонів. Часу до чемпіонату світу не так вже і багато, тож підготовка триває інтенсивна. Через місяць цим молодим людям належить захищати свої проекти та доводити всьому світові, що українські сейджери є найкращими. А до цього їм потрібно навчитись працювати у команді, розробити власну презентацію проєктів та підготувати виступи. Нагадаємо, наприкінці травня одеська команда бізнес-школи «Big Boss» перемогла на всеукраїнському чемпіонаті «Sage» із проектами здорового харчування та комп'ютерною програмою контролю для навчальних закладів.